Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Не викидай на смітник, бо це не екологічно. Новорічні ялинки та сосни варто нести не на звалища, а до спеціальних пунктів утилізації. Лише по Києву їх понад 4 десятки. Цьогоріч люди позбавляються деревець раніше, ніж зазвичай, бо ж через зміну церковного календаря змінилися і дати свят. Останні із новорічно-різдвяного циклу «Водохреще» відзначили ще 6 січня, а не 19-го, як раніше. Тож як дати ялинкам та соснам друге життя? Та що корисного можна зробити із хвої? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалася.
Ця новорічна сосна прикрашала оселю Юлії зо 3 тижні, але почала скидати хвою, то жінка вирішила із нею розпрощатися.
Вона осипається, кіт до неї неровно дише, тому лучше її віддати.
Деревце перенесла на спеціальний пункт прийому та утилізації. Місцеві урядники кажуть, Юлія все зробила правильно, бо ж звозити дерева на звалища – не кращий варіант.
Дерево перетворюється на відхід, який потрапляє на полігон і там буде перегнивати з іншими твердими побутовими відходами.
Натомість тут новорічні деревця подрібнюють на щепу. Скільки ви щодня отак от ялинок перемелюєте?
200, 300, 400 штук.
Не набридає?
Нет.
Подібних пунктів прийому у Києві цьогоріч 44. Їх облаштували в усіх районах міста – у парках, скверах та неподалік житлових будинків. До прикладу, лише на цей уже перенесли більше півсотні деревець. Щепою покривають лунки вічнозелених рослин, які ростуть у місті. Взимку це захистить від морозів, улітку від пересихання та перегріву.
Навіть частину цієї щепи наше комунальне підприємство використають в котельнях. Таким чином ми зменшимо кількість газу, який використовується на обігрів приміщень. Це комунальні підприємства, вони мають твердопаливні котли, які працюють на дровах, але можуть працювати і на щепі.
Головна умова перед здачею – познімати із ялинок і сосен новорічні прикраси і не замотувати дерева у плівку. Де саме розташовані пункти прийому ялинок, можна дізнатись, просканувавши ось такі QR-коди. Адреси є і на сайті «Київзеленбуду». Здати деревця можна до кінця місяця.
Оце от голки, це от з моєї ялинки.
А от Володимир Яценко із Дніпра виготовляє із хвої скриньки, макітри, горщики та різноманітні сувеніри. Найкраще, каже, підходять довгі голочки із сосни.
З одної ялинки можна зробити, мабуть, на 50 таких от глечиків.
Спочатку висушену хвою Володимир розмочує окропом.
Коли вона вже намокла, вона ж, видите, вона дуже-дуже, з нею можна ну, робити все, що завгодно.
Далі робить вузлик, петелечку і рядочок за рядочком починає плести.
Усе робить руками, у поміч також голка або шило. Що з хвої можна створювати таку красу, випадково дізнався з інтернету. І вже понад 10 років це улюблена справа його життя. Тепер навіть дає майстер-класи.
Сама складна і для мене був це прямо так виклик, це оця булава. Я її робив почти от місяць.
Скільки виробів уже сплів, Володимир навіть підрахувати не може. Їх продає в Україні і за кордон. Коштують від 100 і до кількох тисяч гривень. Попри поколоті голочками пальці, чоловік зупинятися не планує, бо ж для нього хвоєплетіння – це ще й антистрес. Олена Лоскун, Ольга Павловська, ТСН 1+1.